В сучасних умовах нафтогазова галузь України стикається з новими викликами, які потребують нестандартних рішень. Мікробіологічна корозія, енерговтрати та необхідність декарбонізації – це лише частина проблем, що впливають як на ефективність, так і на безпечність інфраструктури. У своїй доповіді В'ячеслав Мовчан представив підходи, які поєднують інновації у сфері мікробіологічного моніторингу, енергоефективних технологій та водневої трансформації. Спільні рішення від УК Інжиніринг та німецького партнера Microbifi вже довели свою ефективність у реальних умовах та відкривають нові перспективи для українських нафтогазових компаній. За перше півріччя 2025 року енергосистема додала 1 ГВт розподіленої генерації. Лідером серед встановлення потужностей розподіленої генерації є Львівська область, в якій встановлено 234 МВт потужності розподіленої генерації. Однак, не дивлячись на побудовані 1021 МВт за перше півріччя 2025 року, у горизонті 25-30 років залишається потреба у 2742 МВт. Разом з тим, електричні мережі зможуть прийняти лише 2323 МВт. Тому, враховуючи динамічне підвищення тарифу на електричну енергію, прогнозується зростання об'єктів розподіленої генерації для покриття власних потреб та мінімізації ризиків введення обмежень електропостачанням. Ці та інші теми читайте в журналі «Баланс енергетики України» за липень 2025 року. Посилання в описі.